Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Традиційно в понеділок говоримо про погоду на цьому тижні. Отже, впродовж наступних кількох діб до території України будуть надходити атмосферні фронти. Вони принесуть опади різної фази, може бути як сніг, так і дощ, і температурні показники дещо підвищаться. Отже, на синоптичній мапі ви можете бачити, що завтра до території України із заходу наближається атмосферний фронт, і він спричинить у західних та північних областях, а також на Вінниччині опади у вигляді невеликого снігу. Решта території без опадів. У наступні дві доби, середа та четвер, вже наступний атмосферний фронт знов-таки з північного заходу надійде і спричинить вже опади у вигляді мокрого снігу та дощу практично по всій території України. Також буде більше опадів в Карпатах і дещо більше опадів буде на Закарпатті двадцять четвертого числа. Надалі, двадцять шостого числа в п'ятницю, вже атмосферні фронти поступово покидатимуть територію України, але ще залишкові процеси спричинять невеликий мокрий сніг у більшості областей. За такої синоптичної ситуації вітер переважатиме спочатку південний, але надалі перейде на західний, швидкості сім-дванадцять метрів за секунду. Завтра в Карпатах, а в середу також в західних областях, в четвер місцями практично по всій території України пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. В той же час на високогір'ї Карпат двадцять п'ять-тридцять метрів за секунду. Температурні показники у найближчі дві доби становитимуть в нічні години нуль п'ять морозу. У східних областях Сумській, Полтавській, Дніпропетровській та Запорізькій навіть в межах шість-одинадцять градусів морозу. Але в денні години вже матимемо від двох морозу до трьох тепла практично по всій території України. Надалі, двадцять п'ятого січня, в нас температура дещо підвищиться і вже практично по всій території України становитиме від одного морозу до п'яти тепла. Дещо прохолодніше буде у східних областях та в Карпатах, там утримаються показники в межах два-сім градусів морозу. В п'ятницю вже температурні показники як в денні, так і в нічні години будуть в межах від трьох тепла до трьох морозу. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.